В мене була ініціатива розпочати таку програму, років на десять її зробити. Тендерну закупівлю за бюджетні кошти, ну, до прикладу, тридцять там, одно-двокімнатних квартир. Для того, щоб вони були муніципальними і вони е, надавалися в оренду. Е, а от далі треба виписувати. Далі дискусія, тому у нас не було часу на цю дискусію. Значить, там купа є питань. Яким категоріям? Що робити, якщо потім висели, е, звільнили цих людей? Е, як бути з тими, які вже були в чергах двадцять чи тридцять років, там, вони будуть ображені, значить, е, але суть така. Тобто ми даємо в оренду за ринковою, по суті, орендною платою, але єдине, даємо вже квартири відремонтовані, мебльовані. Е, орієнтовно, якщо грубо взяти, десять квартир, це все є власністю муніципалітету, ніяких ні комунальних підприємств. Воно не роздерибанюється, не, ні е, приватизовується потім. Умова одна. Людина працює двадцять п'ять років, живе в квартирі, сплачує там ринкову або трошки нижче ринкової, квартира зразу комплектована там базово всіма меблями. Вона заселяється і живе собі. Працює в місті, платить орендну плату двадцять п'ять років. двадцять п'ять років, умовно кажучи, якщо це триста місяців, якщо за однокімнатну квартиру приблизно ринкова ціна п'ять тисяч, це приблизно і буде п'ять, півтора мільйона гривень вартість цієї, якби, квартири. Тобто далі людина зважує, хтось хоче скористатися кредитною програмою і власність, але відсотки він заплатить, може, ще й більше. Тобто, а хтось буде платити, орендувати цю квартиру, а потім вона переходить безкоштовно, двадцять п'ять років пропрацював, безкоштовно забрав квартиру, приватизував. От. Ну, а тер, у нас стосовно термінів, стосовно категорій, а якщо брати, до прикладу, вчителів, лікарів і Ж К Г, Дереземля каже, а як же спорт і, і культура з Шевчуком, там, а як там, значить, і, скажімо так, у нас не було, це дуже чутливе питання, щоб ми не породили конфлікту у суспільстві, і, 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 і ми вирішили таким чином, що якщо буде чудо і буде перевиконання бюджету, ми можемо повернутися до до цієї дискусії, ми будемо бачити, тобто ми, там, умовно кажучи, Другий квартал, там, е, це там е, червень плюс там. Тобто ми можемо на вересневу сесію виносити цю програму і затверджувати в разі перевиконання бюджету. Це така дискусія, якби ми не готові зараз до прийняття цієї програми. Е, Для теж інформації, е, величезний фонд е, муніципального житла, е, до прикладу, існує в Парижі. Для нас е, не було б лишнім підтримати е, будівельну галузь, оскільки вона тягне за собою інші галузі. От. Зважимо, давайте ще, я озвучив, хай ці думки вони поваряться стосовно категорії, стосовно умов там і так далі. Це спільно можна подумати і з будівельниками, і з е, суспільством, і з нашими працівниками.